Слава Україні! Шановні панове, сьогодні черговий четвер, двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, журналіст, громадсько-політичний діяч. Традиційно починаємо з історичних подій. З подій минулого ми вибрали одну, на нашу думку, найважливішу, яка відбулася в цей день у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Підрозділом Української повстанської армії було здійснено замах на Миколу Ватутіна, генерала Червоної армії, який внаслідок поранення помер. Події відбулися у лісах Волині, коли командувач Першого українського фронту, цинічна назва Радянська окупаційна чи Червона армія, назва Український фронт. Командувач Першого українського фронту Микола Ватутін інспектував е, війська е, у західних областях України і наштовхнувся на е, засідку е, підрозділу Української повстанської армії під керівництвом майора е, Енея. І в результаті чого він був поранений у ліве стегно. Поранення було дуже серйозне, і через два тижні, п'ятнадцятого квітня, у київському шпиталі Микола Ватутін помер. Це надзвичайно поважна подія в історії Української повстанської армії, тому що знешкодити такого чина з боку окупаційної Червоної армії – це неабияка заслуга. Бо е, Микола Ватутін, чи Ніколай Ватутін його краще називати, він сам народжений на Білгородщині і е, свого часу воював проти Української Народної Республіки, а отут, бачите, вже е, в складі е, Червоної армії воював проти е, гітлерівської Німеччини. І, здавалося би, і тривалий час його було пошановано в Україні. Але насправді він воював одночасно і проти Української повстанської армії, як і вся Червона армія, і заслужив собі таке недобре ім'я ката українського народу. Хоча він був похований у Маріїнському палаці, недалеко біля Верховної Ради, і на його пам'ятнику, пам'ятник на могилі був встановлений, було написано Миколу Ватутіну від українського народу. Звичайно, це доволі цинічно, І тривалий час ми змушені були не те, що терпіти, неодноразово українці вимагали від влади в незалежній державі демонтувати цей пам'ятник, але тільки після Революції Гідності, коли було ухвалено закон про декомунізацію, минулого року, врешті-решт, цей пам'ятник на його могилі в Маріїнському палаці в Києві, в столиці України, було е, демонтовано. Ну, а який висновок з того всього потрібно зробити? Треба знати правдиву свою історію, розставляти правильні акценти, хто був окупантом, хто був визволителем, і е, побільше давати інформацію громадськості. Бо одна справа зняти пам'ятник, чи демонтувати, чи ексгумувати е, цей мотлох е, Ватутіна, який звідти мали би витягти. А інша річ е, вести пропаганду, розповідати про злочини Ватутіна, тому що він прославився в лапках також тим, що буквально хапали е, ненавчених українських хлопців по навколишніх селах і гнали їх на фронт, і вони там масово гинули. На е, руках е, Ватутіна е, кров е, декілька сотень тисяч е, українців, які загинули в цій війні не за Україну, а за її ката. Тепер до сучасних подій. Почнемо з подій міжнародних. Хочу зупинитися на трьох державах. Це Польща, Молдова і Ізраїль. Польща. Ну, тривалий час події на українсько-польському кордоні ну, просто викликають неймовірне занепокоєння в Україні, принаймні в тверезомислячих людей. Бо, наприклад, на сьогоднішній день на митних переходах, шість переходів між Україною і Польщею, на шести митних переходах стоїть дві тисячі двісті вантажівок. І це триває не один місяць. Це вже триває з осені, а і раніше повторювалося, мовляв, страйки польських фермерів там, чи рільників, яких там називають. Вони не задоволені тим, що забагато українського збіжжя перетинає польсько-український кордон, і це впливає негативно на економічні показники фермерських господарств Польщі. Але якщо так детально розібратися, так ці речі поляки мали би вирішувати не на кордоні, а вирішувати своїм урядом. Натомість кордон, ну це є е, ну, стратегічний об'єкт. Я собі пригадую ситуацію, коли я був головою райдержадміністрації прикордонного Яворівського району. І в мене також була е, така е, нештатна ситуація, коли е, люди раптом перекрили е, трасу, яка йде на кордон там за декілька кілометрів.
І виставляли ті чи інші вимоги. Вимоги були справедливими, вони хотіли, мовляв, їм треба надати допомогу щодо відновлення житла, яке потерпало від того, що вантажівки постійно їхали трасою, і вони перекрили е, е, цю трасу і, відповідно, аж з Києва вже телефонували, що робити. Я поступив дуже просто, я людей попередив. Так, ми вашим питанням будемо займатися, вирішимо такі плани, наші наміри. Але якщо протягом там шести годин ви не звільните е, проїжджу частину, то просто е, буде відкрита проти кожного кримінальна справа, і це закінчиться дуже погано. І в Польщі прекрасно знають, що аналогічно вони можуть поступити по відношенню до тих страйкарів, тому що страйкувати можна де завгодно, але від цього не повинна потерпати інша держава. При цій кордон між Україною і Польщею це не є кордон між Україною і Польщею тільки, це є кордон між Україною і Європейським Союзом. Тобто е, повністю блокують нам е, торгівлю. А то, що там є економічні чинники, потрібно вирішувати на рівні польського уряду з керівництвом Є С. Якщо хочете, переговори між Україною і Польщею мають вестися. От недавно е, навіть уряд України прибув на кордон е, з Польщею і хотів зустрітися там, відповідно, зі своїми колегами-поляками. Але поляки не приїхали. Інша справа, як уряд український домовлявся з поляками, що вони не приїхали, що після такого фіаско, що весь склад уряду скільки часу витратив, прочекав на кордоні, а польська сторона проігнорувала, взагалі це уряд український мав би піти в відставку. Ну, але це вже окрема розмова. Ну, до речі, Туск, прем'єр-міністр Польщі, недавно заявив, що вони обговорюють питання тимчасового закриття кордону між Україною і Польщею взагалі для торгівельних відносин. Ну, це е, далеко зайде. Ну, але найцікавіша е, подія е, з цього розряду була, коли журналіст «Української правди» Михайло Ткач, е, будучи в Польщі, відзнимкував, як відбувається торгівля між Польщею і Росією, між Польщею і Білорусією. Там він був затриманий на декілька годин. Поляки, до речі, дуже некоректно з ним повелися і разом з оператором. Е, навіть протести там і міжнародної журналістської спільноти вже були висловлені з цього приводу. Але, шановні, так виявляється, у поляків також рильці в пушку. Замість того, щоб підтримувати Україну, навіть сприяти, ми вдячні польській стороні, що протягом двох років під час повномасштабної війни прийняла там до чотирьох мільйонів українських біженців і їм допомагає. Тривалий час допомагала різним шляхом і пропускала військову допомогу через польську територію, гуманітарну допомогу. Але от зараз це незрозумілі речі творяться. Бо ж ви знаєте, що Польща межує не тільки з Білорусією, межує з Росією, там невеликий шматок кордону, і через той відрізок кордону, і через білоруський, йде інтенсивна торгівля. То польським фермерам не заважає російське зерно, а заважає українське зерно. Ви знаєте, якщо так оцінювати, це потрібно е, розцінити як саботаж з польського боку. Потрібно речі називати своїми іменами. Винна, звичайно, і українська сторона. Ми не чуємо, щоб президент України гостро порушував це питання, відбувалися якісь переговори, адже це підриває не тільки економіку, а й боєздатність української держави. Досі це питання не розв'язано. Але тут виглядає таке, що, очевидно, польські еліти, в лапках там візьмемо, ну вони вже забули, як е, Качинського президента попереднього е, разом зі всім польським урядом було знешкоджено під Смоленськом в Росії, то в них претензій до Росії немає, вони цього не пам'ятають. І вони, напевно, піймалися на російську наживку, бо російська пропаганда як ставила, що, мовляв, е- центральні області України залишаться нібито за Україною, східній і південь відійдуть до Росії, а захід відійде до Польщі. Поляки так, знаєте, напевно, десь оцей імперський душок в них заговорив, вони повірили в цю байку, що може таке статися, що е, дійсно західна частина України опиниться в складі Польщі, коли Україна війну програє. Тобто це розконсервувалися консерви, які ще в часи, коли Польща входила до радянського е, концтабору, і там також дуже багато було агентури. Ну, не всіх торкнулося, е, відповідно, ця перевірка, не всіх люстрація зачепила. Друга подія в Молдові. Ви знаєте, що поруч біля Молдови є невизнана Придністровська Молдовська Республіка, і відбувся вчора з'їзд депутатів всіх рівнів в Молдовській Республіці. До речі, я хочу нагадати, що таке Молдовська Придністровська Республіка. Це територія, вона не визнана жодними державами, окрім там окупованих е, е, Південної Осетії і е, ще яких ряду інших. Е, це смужка шириною двадцять кілометрів грубо і довжиною двісті кілометрів, це чотири тисячі квадратних кілометрів. Невизнана держава, але оскільки там стоїть залишки чотирнадцятої е, армії російської, відповідно, е, вона контролюється Росією до сьогоднішнього дня. Так от ці депутати звернулися до Росії, щоб захистити Придністров'я від тиску, від економічного тиску з боку Молдови. Ну, звісно, Росія тут же сказала, що будуть підтримувати, відповідно, є реакція і е, з боку Сполучених Штатів, що Сполучені Штати виступають за суверенітет Молдови над Придністров'ям в тому числі. Те саме і е, влада в Україні заявила. Але дивує інше, ніхто не читає е, з українського боку історію, адже Придністров'я входило колись до складу Української Народної Республіки, про це навіть ніхто не заїкається. В дев'яносто першому році, коли тільки Україна проголосила незалежність, оцей Придністровський анклав, він виник буквально на наступний день, двадцять п'ятого серпня дев'яносто першого року. І навіть тоді зверталися е, невизнані керівники на чолі з е, президентом в лапках тієї Придністровської Молдовської Республіки до влади в Україні, щоб Придністров'я ввійшло в склад України. Але Київ не почув того, не захотів пригорнути до себе українську землю, яка споконвіку була українською. І там, до речі, до сьогоднішнього дня е, більшість складає українське населення, ну, за офіційною статистикою тридцять два відсотки молдаванів, тридцять відсотків росіян і двадцять дев'ять відсотків українців. Але ж е, потрібно думати і працювати над захистом і культурних прав українців на цій землі, а не просто відмежовуватися заявами, що, мовляв, це все ми підтримуємо територіальний е, статус Молдов... незалежної держави Молдова. І третє, по питанню Ізраїлю. Ну, до речі, те, що Ізраїль проводить політику окупаційну на арабських землях, ну, я думаю, що вже весь світ знає, тільки в Україні чомусь на це заплющують очі. Ну, зрозуміло, що президент за походженням є напівєврей чи повністю єврей, і він того не бачить. Ізраїль не визнав Голодомору, Ізраїль не засудив окупацію Росією частини українських земель, а ми зразу кинулись підтримувати Ізраїль. Так от, в Сполучених Штатах Америки біля посольства днями відбулося самоспалення. Військовий льотчик Сполучених Штатів Збройних сил Америки себе самоспалив на знак протесту проти геноциду, який проводить Ізраїль на палестинських землях, зокрема в секторі Газа. І це на весь світ прозвучало. Він засудив геноцид і підняв прапор Палестини. Ну, до речі, аналогічний випадок вже був минулого року в тих самих Сполучених Штатах. Було самоспалення на знак протесту, аби Сполучені Штати е, зайняли іншу позицію. Ну і паралельно з цим відбулося, е, наближається відоме мистецьке дійство, бієнале у Венеції, Венеційське бієнале. Понад дванадцять тисяч культурних діячів звернулися з листом, що вони проти, щоб на е, Венеційському бієнале був ізраїльський національний павільйон. Мовляв, колись павільйон Росії було усунуто через те, що Росія є агресором, окупувала частину України, так само вони вимагають не допустити ізраїльського павільйону, та як Ізраїль проводить політику геноциду на палестинських землях. Ба більше того, було зазначено, що Ізраїль хотів відкрити павільйон народжуваності. Який цинізм, коли Ізраїль знищив понад дванадцять тисяч е, палестинських дітей, а він тепер буде говорити про народжуваність. І до е, подій в Україні. Коротко щодо прес-конференції президента Зеленського. Він там назвав дві цікавих цифри. Перша цифра: нарешті обнародовано, оприлюднено кількість загиблих українських воїнів під час російсько-української війни тридцять одна тисяча. Хоча воно виглядає занижено. Якщо подивитися, навіть у Львові тільки на е, Марсовому полі поховано близько тисячу. А якщо взяти двадцять п'ять областей, в кожній по тисячі, це вже двадцять п'ять тисяч, а маленькі містечка, а села. Тобто швидше американські цифри вісімдесят одна тисяча виглядають більш справедливими. І друга цифра, коли озвучував президент кількість загиблих росіян, з російського боку він назвав цифру сто вісімдесят тисяч, при тому, що на двадцять п'яте лютого, коли проходила конференція, Генштаб Збройних сил України називав цифру чотириста дев'ять тисяч. Де сто вісімдесят тисяч, а де чотириста дев'ять тисяч. Так що Верховний головнокомандувач не знає, що відбувається в військах? Кому потрібно заниження цієї цифри? Бо кожного дня ми чуємо, і от сьогодні, наприклад, також цифра, що тисячу сто п'ятдесят е, е, москалів відправлено е, в відповідному напрямку, як кажуть, за російським кораблем. І то ми повинні не вірити цій цифрі. Е, і на цьому фоні Офіс президента звертається до Конституційного суду, щоб надав конституційне роз'яснення щодо легітимності президента після тридцять першого березня, е, як це відповідно розцінювати. Шановні друзі, сьогодні останній день зими, двадцять дев'ятого лютого. Завтра весна, ми обов'язково переможемо. І е, перемога буде за нами. Е, ми водночасно дякуємо ресторану «Підпільний Кіндрат», який дав, надав нам можливість провести е, нинішній відеозапис. І віримо в нашу перемогу. Смерть москалям!